А про що говорити? Всім привіт, я Дмитро Щебетюк, спортсмен, е- співзасновник ініціативи ДоступноUA. І зараз ми трошки зробимо перше наше відео по чому? Так, до речі, є чуваки вже, які катаються на скейтах, на колясках. У мене теж в шкафу лежить скейт, і я так подумав, м-м, почнемо вести свій... А дивитись знов тобі в камеру чи наш відеоблог? Це перше відео, я хотів би розказати про мою травму. Це грудний, третій, четвертий відділ, щоб ті, хто користується колясками, теж розуміли, наскільки їм порівняли свій рівень травми і мій, і розуміли, чи є в них відмазка, чи немає в них відмазки робити, чи не робити те саме, що я, оскільки нижче нічого в мене не зрушилось по відчуттям, тому так можете собі порівнювати, що реально, що нереально. Я користуюся громадським транспортом, ну, взагалі всім. Трамваями, тролейбусами, автобусами, маршрутками, таксі, метро, що там є. На електричці я ще не катався. О, це там в мене є в планах <clears throat> на поїздах, ну, в принципі, як і більшість активних людей. В наших блогах ми будемо розказувати, в наших відео будемо розказувати щось цікаве про те, як відноситися до людей з інвалідністю, як пропонувати допомогу, як спілкуватися, як долати певні перешкоди. От, ну і будемо бачити далі. І присилайте, що вам цікаво, ми показуємо.